Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, прекрасний понеділок, знову боротьба, знову початок тижня, нові цілі, нові можливості. Ну і продовжуємо, продовжуємо в посланнях Марії будуватися. Знаєте, мені такий комплімент зробили. Не, не просто хто, а дружина самого отця Братковського сказала, що е, бачить, як моя духовність змінилася. І це дуже важливо, коли люди щось помічають. Бо я там десь говорив так, десь там згадую Марію, десь послання. Каже, по тобі видно, що ти кожен день читаєш ці послання. Ну, і це файне свідчення для мене. Це був більше для мене свідчення, ніж для когось, що дійсно ці послання формують. Якщо їх читати, розважати, втілювати в своє життя, то вони стають твоїм життям. Ну і є зворотня. Якщо їх не читати, то не розважати, то вони не стануть твоїм життям, і ти не станеш тим апостолом любові, і, і, і не станеш на ту дорогу святості, власне, про яку говорить Марія дуже часто. І сьогодні ми візьмемо послання двадцять п'яте березня дві тисячі вісімнадцятий рік. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час, особисто для тебе, особисто для мене. Щоб ми не думали, що це було колись, Марія комусь казала, але зараз не мені. Як ми думаємо про Слово Боже, що колись Ісус сказав апостолам, а зараз мені нічого не говорить. Тож там було колись давно. Марія сьогодні являється для тих людей, які думають, що там то було колись давно, і каже сьогодні, каже сьогодні, щоб це не було колись давно, а це, власне, в твоєму поколінні. Всі, хто народились від вісімдесят першого року, то це наше покоління має ці об'явлення. Це велика благодать, направду, бо не всі покоління мали такі об'явлення, а наше має. Дорогі діти, закликаю вас бути зі мною в молитві в цьому благодатному часі, коли бореться темрява проти світла. Моліться, дітоньки, сповідайтеся і почніть нове життя в благодаті. Вирішіть вибрати Бога, і Він поведе вас до святості, і хрест буде вам знаком перемоги і надії. Будьте горді, що ви охрещені, та вдячні у своєму серці, що ви частина Божого плану. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія добре каже, будьте горді, що ви охрещені. Не треба ховатися. Ой, я не знаю, хрещений чи не хрещений. Ну, і зазвичай, коли питають, ти християнин? О, ні, ні, ні. Або, ну так, але до церкви не ходжу, бо так модно казати. А Марія каже, будьте горді, будь гордий, що ти охрещений.
Świat, propozycja ruchu Серце робить.
Добре, добре. Там Юля побачила, що хтось освічується. І вона завжди така до цього м- сентиментальна, завжди любить. Зараз може ще й поплакати, бо це така файна подія. Ну, направду, файно, файно в Medjugorje бачити такі е, речі. У нас також було на курсі Захарія Єлизавета освідчення з нашої спільноти. Один хлопець освідчився е, до дівчини, до майбутньої дружини, бо вона відповіла так. Добре, все, пораділи, потішилися і продовжуємо. Продовжуємо розважати над посланням. Каже Марія сьогодні, молись зі мною, молись зі мною е, в цьому часі, в цьому благодатному часі. Важливо зрозуміти, що в цьому благодатному часі якраз легко відійти від молитви, е, ну, бо комфорт, комфорт, комфорт робить нас жирними, знаєте, як ці тучними коровами, яким важко вже рухатись, важко молитися, важко то-то-то. І, і власне, ну, зараз в Україні війна, то комфорту нема, то дійсно молитва збільшилась. І ви це бачили, хто ходить в церкву, що людей стало більше в церкві, ну, бо є потреба. Збільшилась потреба, збільшились е, християни. А, тобто, е, а ми в благодатному часі, у нас з'являється Марія, у нас зараз нема гонінь ніяких, то в цьому часі важливо дбати про те, щоб не, не зажиріти, не зажиріти, не зачерствіти. А Марія каже, бореться темрява проти світла сьогодні, зараз бореться, і тому не, не збавляйте темпу. Молись, дитинко, сповідайся і почни нове життя в благодаті. Важливо, підкреслюю, що сповідайся, сповідайся, молись, не тільки молись, але ще й май таїнство, сповіді, Євхаристію. Почни нове життя в благодаті, почни жити в благодаті, і благодать почне на тебе сходити. Бо то не є так, що я змінився за один день, я вже хочу, щоб все, благодать, благословіння, все на мене падало. Має пройти час, в якому маєш витривати, і тоді Господь благословляє потрошку, потрошку, більше, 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 більше. Але якщо ти, звісно, всьому всьому витриваєш, а не туди-сюди чекаєш. Каже Марія, виріши вибрати Бога, і Він поведе тебе до святості. І хрест буде тобі знаком перемоги і надії. Вибери Бога, і Він поведе тебе. І хрест для тебе буде знаком перемоги і надії, а не це тортури. Ну, Ісусик страждав, а багато людей зараз кажуть, ну що нам вішати хрест, то ж, то ж просто казнь, казнили людей, то тортури.
Люди не бачать там перемоги, не бачать там надії. А, а чому не бачать? Бо не йдуть за Богом. Проста відповідь. Каже Марія, виріши вибрати Бога, і Він поведе тебе до святості. І хрест тоді буде тобі знаком перемоги і надії. І тут важливо, будь гордий. Будь гордий, що ти охрещений. Будь гордий, що ти християнин. Пишайся цим. Тобто гордий – це коли ти, тебе питають, ти християнин? Так. Ха. Так. Я, я гордий тому, що я християнин. Я не ховаюся, не, не бігаю там. Ну, і це вже важко впровадити в життя. Бо легко бути гордим тут в Меджугорі християнином, бо тут всі християнини. Так, ви скажете так. А, але я гордий християнин і в Польщі. Ну, і де я тільки не їжджу, я там можу носити такі кофточки, бачите, яка в мене файна ця кофта, з серцем Марії, з вервицею тут на, на руці. І, і я гордо ходжу. Можу тут з Марією ходити. Іноді мені хтось підходить і каже, що це задуже, там, то, то. Але мені байдуже. Мені байдуже. Я гордий хочу бути християнин і не ховатися. О, там не ховай хрестик, ховай там е, Марію, ховай. Бо не так поймуть. Все одно, якщо хто зрозуміє. Головне, щоб я розумів, що я хочу носити символіку Марії, Ісуса, а, а не бісівську, не чортівську, або взагалі невідомо що. Якісь відьмарські єдинороги і то-то-то-то-то-то-то. То важливо також, що ти носиш, бо це атрибути, а атрибути важливі речі. Атрибут, чомусь ми носимо кольцо, чомусь ми носимо хрестик на це, це атрибутика, яка важлива. Бо ті люди будуть інші черепа носити, будуть там носити всі різні свої атрибутики. Тому християни також мають мати атрибутику. Ну, протестанти скажуть, що це неправильно, але то їхня справа. То їхня справа. Будьте горді, що ви охрещені, та вдячні у своєму серці. Та вдя... А тут, ну, йдеться про тебе і про мене. Будь гордий, що ти охрещений, та вдячний в своєму серці, що ти частина Божого плану. Маємо вже зранку прокинувся і дякуєш, бо ти вже є десь в служінні якомусь. Десь ти вже є в церкві, десь ти вже е, маєш благодать цю, власне, бути сім'єю, бути частиною Божого плану. І, Марія, тобі дякую, що ти чуєш ці послання, впроваджуєш своє життя і таким чином перемінюєш своє мислення. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.